Ось так горить моя свічка з соєвого воску, до якої додані пелюстки квітів. Подібні свічки виготовляють різного кольору з додаванням різноманітних трав. Їх називають ще відьмовськими свічками. Виготовляють такі свічки на здоров'я, на багатство, на кохання, на вдачу. Роблять різного кольору. Саме цю свічку я робила на щастя, на достаток і щастя, на вдачу. Вирішила її запалити, щоб перевірити, як воно горить, чи немає сильного пламені, чи немає в ньому якоїсь небезпечності. Але горить спокійно, досить дуже спокійно, тому рекомендую тим, хто вірить, тим, хто сподівається на краще і вірить, що свічка допоможе прорелаксувати. Рекомендую робити такі свічки. Тільки подставочку не забудьте обов'язково, бо бачите, як парафін кругом стікає. Всередині є фітіль. Фітіль є. І горить спокійно і фітіль, і трави круг нього. Але фітіль горить більш повільно, ніж сам воск, бо це соєвий віск, і він досить швидко згорає. Ну таке.